Друзі, мої вітання. За привабливою ціною поступає така цікава машина на гарній комплектації. Це Nissan Rogue. Автомобіль е- в шикарній комплектації ес ві. Тут ми знайдемо все необхідне для комфорту. В автомобілі не вистачає лише панорами і шкіри, і камер триста шістдесят. А так є все необхідне. На гарних легкосплавних дисках, на гарній гумі. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми. Nokian Hakkapeliitta, шипована гума, проїхала всього-навсього один сезон. Тобто денег вона коштує. І ви отримуєте це в автомобілі з двома комплектами коліс. По машинці багато чого зроблено. Вона проїхала у останнього власника трохи більше тридцяти тисяч кілометрів. І за цей час власник поміняв тут все необхідне. Новий акумулятор, усі втулки та стойки стабілізатора замінені. Е, газ півроку тому поставлений, тому це великий плюс. Це мотор два і п'ять бензин на передньому приводі. Е, і разом з газом цей автомобіль їсть небагато. Е, з приводу фар. Фари у нас тут леди встановлені, і на фарах була наліплена бронеплівка. І бачите, керхер е, отаких наробив ділов. Єдиний мінус. Автомобіль у нас з адаптивним круїз-контролем. Автомобіль має безключовий доступ, притонований, хромовані вставочки у нас підкреслюють форми кузова, сліпі зони, чотири склопідйомника, електрорегулювання. Автомобіль на тряпці, але стан салону класний дуже. Шкіряне мультикермо, старт-стоп, електропривід кришки багажника, газочок, режим спорт, режим еко. сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробіга. Автомобіль на варіаторі, але тридцять тисяч кілометрів тому замінилось мастило в варіаторі. Є підігріви, є двохзонний клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки, камера заднього огляду. Машинка дуже комфортна із-за того, що зручна посадка, багато місця в салоні. І для сім'ї це той, що саме варіант, той, що потрібно. Наші сідушечки регулюються по виліту. Тобто тут є рукояточка, можна і одною рукою не можу це зробити. Коротше, можна е- двигати вперед-назад, можна регулювати спіночку. Тут у нас підлокітник з підстаканниками у вигляді, ось бачите, у вигляді спинки пасажира е, посередині. Тут у нас багато місця для ног, е, шкіряні вставочки на дверних картах. Є фішка із ногою, але ключа не на власник десь з ним ходить. ес ве комплектація, камера, електропривід кришки багажника. Багажник тут велетенський, здоровий, великий. Тут у нас, до речі, встановлене газобалонне обладнання і обішумлений багажник. Це дуже класно, тому, тому немає ніяких зайвих звуків з-під багажника. п'ятнадцять з половиною тисяч доларів за цей прекрасний автомобіль. Комплектація класна, передній привід, газок, обслужена повністю. ТО бажано вже робити, але власник купляє всі необхідні запчастини, матеріали, залишається тільки поміняти. Так по машинці все добре, все працює, приїжджаємо, забираємо.